І так, це дуже прикольний плагін, називається Hardops. Я, чесно кажучи, не дуже його люблю, бо він міняє базові кнопки деякі, розкажу подробності, у blender, якими я користуюся. Але він дуже базовий такий плагін, на який ставляться інші плагіни, тому його бажано встановити. І так, що це таке? Hardops це просто. Так, включимо його. Hardops це просто набір купи ярликів. Ярликів для керування моделюванням. Ну, наприклад, зазвичай в blender клавіша Q визиває назначені швидкі кнопки. Ну, от якщо я натисну. Але Hardops міняє, і тепер на кнопку Q вискакує меню Hardops. А щоб визвати швидкі кнопки, треба натиснути два рази QQ. От за це я Hardops не люблю, тому що він зайняв мою кнопку Q. І сам вліз мені оце своїм меню, ну, на кнопку Q. І так, що ж він може? Ну, по-перше, тут бистре, швидке меню, наприклад, додати камеру. Зручно, додати світло. От додати світло, наприклад, можемо зупинитися. От у мене, наприклад, темна сцена. І якщо я натискаю бистро Q, навіть виберу об'єкт Q і. Стоп. Да, як вибираєш об'єкт, інше меню міняється. Тому треба об'єкт не вибраний і натискаю Q і Add Light. І тепер я бачу, у мене світло, я можу регулювати угол світла, якщо я скролом мишки покрутю, вибирається інший пресет світла, ще покрутю, ще інший пресет світла. Ще покрутю, ще інший. Знизу я бачу меню там, де воно переключається, які. Тобто різні пресети світла готові, преднастроєні. В принципі, зручно, якщо треба освітити якийсь предмет, в принципі, є невеличкий вибір. І клікає мишка, і воно фіксується. Так, Ctrl-Z, Ctrl-Z від меню. Це щодо пресетів світла. Цим я користуюся. Це зручне було, так. Q-timer. <laughs> Оце без поняття, що це за Q-таймер. Ніколи не користувався ним.
Так. Shaper якийсь. Цим теж не користувався. Ну, в принципі, я люблю мінімалізм, так. Що тут у нас іще є, з чим я користуюсь? Так, ну Viewport — це просто налаштування, ті самі, що в нас є ось Cycles. Ті самі налаштування, що в нас тут сховані в кучі інших. Ось Cycles, і там багато менюшок. А тут просто-напросто можна включити Cycles ну, повільний і Cycles швидкий, да, так сказати. GPU, CPU, тобто бистрі настройки перемикання. Там Matcap, Wireframe, це те, що тут вибирається. Ну, все, воно Wireframe, а воно просто через менюшки вивелось. Ну, можна вивчити і подивитися. В принципі, все те саме, що є в blender, нового нічого не додано. Так, в Settings тут те саме. Я зупинюсь на тих опціях, які додаються саме в плагіні нові. Так, viewport. Менюшки мені треба вспомнити, де воно. Так. Ну, коротше, в цій менюшці я користуюсь зазвичай тільки оцими освітленням. <laughs> Все інше, ну, буває іноді wireframe оце включаю. Ну, в принципі, інше все мене отут влаштовує, як в Blender. Якщо я обираю якийсь об'єкт і на Q натискаю, тут менюшка міняється. І менюшка міняється вже на прикольну штуку. Наприклад, зараз я об'єкт дам Ctrl-B. Наприклад, я зроблю Shade Smooth, тут об'єкт, от поганий shading буває. І тут дуже класна штука, є оця штука Shaper. В принципі, в Blender теж є Shade Auto Smooth. Але в попередніх версіях Blender Auto Smooth Blender не так гарно працював, як оцей Shaper. Чому він працював краще? Тому що він додавав сюди крізи. Да? Ну, не крізи це, здається, а шарпи. А ну, Clear Sharp. Clear Sharp.
Аж цікаво стало. Так, давай N натиснемо. Що він тут додав? Да, це ось crease доданий, crease, ось crease убрав, да? Що ще брав? Bevel Wedge. О! Коротше, він Bevel Wedge додав і crease додав, оця штука по кнопці, що він робить. Sharpen. Але, тим не менше, він shading виправляє гарно і виходить все красиво. Так. Ще тут є ось bevel швидкий, який можна, він просто-напросто додає модифікатор тут bevel і, ну, комусь може зручно буде швидкий bevel користуватися. Array швидкий, те ж саме, я ніколи ним не користуюся, але в принципі. Тому що це Array той самий, що у blender. Так, і Mirror, і все. Так, з операціями тут ну, все знову ж дублюється. Додати камеру, додати світло, це все те саме, що в первому меню було, просто воно неоднократно додається. Sharpen, це ж опять те саме дублюється ось в операціях. Так, модифікатори — це модифікатори. І оце саме цікаве меню Mesh Tools. От Mesh Tools тут, оце мені цікаво, я користуюся. І чим воно цікаво мені меню? Коли Q натискаю Mesh Tools, і тут є в нас така штука. По-перше, є штука To Floor. Чим вона класна? Зазвичай всі фігури в blender робляться в центрі координат і вони нижче рівня пола. Да? І це мене бісе, наприклад, що вони всі рождаються нижче рівня пола. І тому оця штука To Floor ставить об'єкт на пол. Дуже зручно. Інша штука тут є Set Origin. Тобто можна ну, ось такі точки підказки і можна встановити, наприклад, Origin тут. Да, і воно одразу переставило там, де треба, в центрі. Раніше я показував тут інший плагін, теж для встановлення Origin, але тут усе в Hardops, все вмонтовано. Так, навіть я гляну, який я там плагін встановлював. Punched Mask Tools, Mesh Panel Steed. Я вже не пам'ятаю. Вже багато плагінів. Ну, в общем, не важно.
Так. Далі, що в нас є ще тут класно. Ці подивилися. Далі в нас є така штука класна Radial Array, радіальний архів. Чомусь за замовчуванням тут архіва не зроблено, його можна зробити радіальний, але треба зробити array масив, додати об'єкт, провернути і так далі. Тут зроблено просто одною кнопкою, от, наприклад, якщо я хочу радіус зробити, наприклад, оце болтик, Q натискаю, набираю ось радіальний масив і по радіусу колесиком я вибираю кількість копій, да, а мишкою вибираю дальність. І от у мене виходить радіальний масив, дуже зручно, зручно, швидко додаю. Тому я цим користуюсь. Так. Що тут ще є? Ну, твіст це те саме, але це обертання куба по кругу. Да? От він робить копії, але він їх склеює. Да? Ну, тобто з різних об'єктів. Ну, не користуюсь нічим, ну, можливо, в якихось проектах він буде корисний. Так, Sphere Cast, це все модифікатори є, в принципі, в модифікаторах, але вони додані тут для чого? Ну, наприклад, якщо я додам куб, mesh куб. І зазвичай для скульпта ж, да, всі роблять Ctrl 2. І Ctrl 2 оце ж, ну, наче шар, наче сфера, а ми бачимо, що вона трошки квадратнувата, вона не дуже сферична, вона видно ось тут угли, вроді би як закруглені. Для цього є оцей же Sphere Cast. От якщо я включу, я бачу, оцей підрозділений куб став ідеально круглим. От бо додався модифікатор Cast. От якщо я обираю, ми бачимо, що він стає більш угловатим. Тобто, щоб робити ідеальне коло. <laughs> Ну, це така мелоч, ну, не знаю, наскільки треба. Так, ще йде auto smooth. Так. Curve extra. Ну, коротше говоря, це все модифікатори, модифікатори. Apply це те саме, що тут в модифікаторах Apply. Material list дуже буває цікаво. От Alt-M визивається, швидка кнопка. Якщо у вас декілька об'єктів і різні матеріали, щоб швидко призначити матеріал, наприклад, на цей об'єкт я натисну Alt-M і призначу матеріал, який у списку. От зараз матеріалу в списку нема, наприклад, якщо ми зробимо декілька кубів і, наприклад, на один призначу матеріал, Да. І на цьому кубі Alt-M. От він у мене висвічується. Я можу швидко натиснути Alt-M, матеріал обрати. Ну, з списка. В принципі, зручно, да. Так. Що тут ще є? Add Blank Material, Auto Unwrap. Ну, ці всі не користуюсь. Selection Option, Mode, Scroll Export. Швидкий експорт є. Ось BG FBX. Ну, можливо, комусь це зручно. Я можу файл експорт так само натиснути. Сенсу я не бачу в цих менюшках. Вони просто додали все, щоб додати. Ну, я б зайве сюди б не додавав, я б додавав унікальні речі. Так, таймер взагалі не знаю, що це таке. Да, і ще одна класна штука є Dice. Пізніше до неї вернусь. Так, в Settings. В Settings, в принципі, wireframe, все те саме повторяється, те, що в перших двох. І так, повернемось тепер в режимі редагування. Зайдемо в режим редагування. Стоп, я давай куби оці видалю. В режимі редагування дуже прикольна штука тут є. Якщо я нажму знову ж Q, менюшка знову помінялася, і в нас такі штуки є. Ну, Mark Bevel Wedge, це ми вже дивилися. От воно просто помітило. Так, а виберу. Помітити все і зняти все, ну, одним кліком. Те, що я вручну отут знімав менюшки, це зручно. Так. Додати модифікатори, стандартні модифікатори. Ну, bevel, склеювати, lattice, hook, mask. Ну, популярні ті, що типу треба. Так, curve, ці. От цікава штука, ось Cycles є. Що воно робить? Воно робить, наприклад, давай тут я розіб'ю. Воно робить кола. Якщо я виберу vertex і виберу Cycles, і я можу от виділяти, робити коло на кожному вертексі. Схожа штука є в Loop Tools, отут у мене, якщо я зайду. Я зазвичай Loop Tools користуюся, але там трохи нюанси є. От Loop Tools тут є ось Circles, да? Loop Tools Circle робить по-іншому. Ну, наприклад, я тут відміню Ctrl-Shift-B. От я роблю, наприклад, там навіть не так. Давай зроблю отак. І якщо я виберу оці ось вертекси, і тут circle, <laughs> щось воно напорточило мені. А, У мене обрало просто зайвий вертекс, так, circle. Ось, і тут робить таке коло із обраних вертексів, да? Скільки б їх не було, воно робить коло Loop Tools. Так, відміню, відміню. Але тут чим класно? Тут класно, що circle робить таке, ну, більш зручно, да? Із одного вертекса одразу. Тому це корисна штука. І далі є ця штука Dice. Що ж робить Dice? Dice дуже класна штука. Наприклад, якщо я зроблю тут, давай зроблю тут bevel якийсь, Ctrl-B. Ну, коротше, тут ось багатокутник у мене. От багатокутник, і мені треба сітку розбити, ось, я її не розіб'ю тут, тому що тут у мене багатокутник. І що ж мені робити? Я можу, якщо виділити полігон, Q натиснути і натисну Dice. І я бачу ось лінії, по яким я можу розбивати, горизонтальні або вертикальні. Колесиком регулювати, і якщо я клікну, я ось розбив лінії. Да? І ще раз Q Dice. Ой, тільки треба виділити перед тим Q Dice. І от вертикальні лінії розбив. І, допустим, отака сітка буває часто корисна, наприклад, там, коли по сітці там робити далі екструди всякі. Ну, зручно, вона йде рівна, квадратна. Також тут є такі штуки, як, ну, от, наприклад, оцю я хочу розбити ось, де отут купа різних ліній. Q, Dice. І крім оцих і цих ліній, в мене є ще отут ось знизу меню і написано, що кнопкою V можна переключати режим. От я переключу режим на сітку, і одразу сітка є. Можу міняти її масштаб, можу навіть під углом зробити сітку. Ну, якщо рівно, допустимо, от клікну, і одразу в мене прорізалася ця сітка рівна, ну, що дуже зручно, буває особливо для моделювання. Да? Під кутом теж дуже зручно, наприклад, Q, Dice, V натисну, сітка, і сітка, наприклад, якщо мені під кутом треба десь. Да, і приміняється, застосовується вона, до речі, наскрізь. Якщо я виділю весь куб, от, допустим, О, весь куб виділю, і Q, Dice, і V. От сітка тепер весь куб виділяє. Якщо я клікну, ось ось грань, і вона наскрізь прорізала, да? Тобто, ну, прикольно.
Тому ця штука, я вважаю, ця штука одна із найкорисніших штук. Так, давай я відміню це, що натворив. Так, що тут іще є? Q, Dice. Є ще один режим. Режим лінія. Це, в принципі, гіпотенуза, яка класно ріже. Просто береш ось щелк, щелк, щелк. Щелк, щелк. І наскрізь прорізає всі криві лінії. Нею можна магнітитися до вертексів, наприклад, і різати ось. Ну, такий як ніж, думаю, буде прикольно. Ну, якщо десь швидко треба щось нарізку зробити, в принципі, я думаю, класна штука. Так. Далі, що тут кроме Dice йде? Ну, to shape. To shape це просто. Стоп, давай я отменю. Q. To shape. Якщо. Ай. Мені як включається, не видно. Як же я включити? Давай я включу напівпрозорість тут. О. І от якщо я виділю все, Q to shape. І я бачу, що по розміру оцієї фігури виділеної створюється фігура. І я можу колесиком вибирати, яку фігуру створювати. Циліндр, шар, ну, стандартні. Ну, не знаю, наскільки їхня користь, фігня якась. Так. Mesh Tool, що тут ще цікаво? Цими я не користувався, не знаю, що тут так, операції. Операції це все те, що раніше було, повтори були. Flatten Align Select. Ну, Flatten, наприклад, от у нас є оці криві штуки. І Q, і Flatten натискаємо Flatten. І колесиком мишки, ось я переключу, і переключаються режими, да? І от, типу, ось один режим переключається по одній осі, другий по іншій осі. Робить, типу, плоске. Ну, але мені не подобається це, тому що він повинен був зробити фаску, тому я не бачу користі в цій штуці.
Незручно. Так, boolean — це звичайний boolean, матеріали — це те, що я показував раніше, Alt-B. І в принципі тут усе. Але тут є ще одне меню. Меню. І меню Hardops тут включає частково ці всі кнопки. От перше меню я в принципі не користуюсь, воно не треба. Ну, єдине, що тут auto smooth можна по углам одразу накинути. Модифікатори, якщо хто до картинок привик, я модифікатори люблю blender користуватися. Так, по матеріалах. Ну, скрол матеріалів, це Alt-M кнопку я показав. Але тут є інші вкладки. От на другій вкладці у нас тут переключається режим Cycles, можна режим хороший. І всі ці настройки Cycles ось тут підлаштовувати, щоб не так тупило воно. Да? От якщо я на Cycles перемкнусь і перемкнусь, давай сцена віч. І, наприклад, ось легкий Cycles. А ну. А це ось сложний. В принципі, візуально я не бачу, але якщо багато предметів, можливо, буде якась різниця. Так, Blank Light. Це ж стандартні міняти світло, те саме, що я вже показував, якщо я вимкну Scene Light. От Blank Light світло дає. Так. Також тут от рендер параметри, ну вони зараз не активні, бо камери нема. Так, Bake запікання параметри і експорт. Так. Наступна вкладка. В принципі, це оця панелька та сама, я нею ніколи не користуюсь, то що, ну, автори на свій лад щось тут повиносили, те, що їм потрібно, модифікатори. Мені зручне, що в blender вже привик, і це не потрібне. Так, і ще одні налаштування всякі, тут теж я ніколи не лазив. І ось наступна вкладка, це дуже прикольно. Тут є посилання на плагін KitOps. Є він частково безкоштовний тут. І це ще додатковий плагін, який працює з цією панеллю. Він класні штуки дає. Я його далі буду огляд робити. І він оце працює сумісно з цим плагіном Hardops. І також в нього є тут посилання на оці ж бібліотеки всяких одноболтиків, да, для збору. Теж прикольна штука. Так, і далі, що зручно зробили, вони список клавіш, гарячих клавіш. От, ну, перше написано Q. І також тут є ось Shift Q, от якщо я натисну Shift Q, тут іще таке меню швидке вискакує. Ну, я ніколи не використовую, але тут є швидко ось Sharpen, Bevel, Solidify, ну, тобто це модифікатори. А це операції Bevel. Ну, Bevel я Ctrl плюс, Ctrl мінус користуюся. І ось знову ж ці ж операції Sharp. Просто, коротше говоря, це одне й те саме меню в різних позиціях показується. Не цікаво. Ну і в принципі інші тут стандартні кнопки. І остання вкладка — це посилання на YouTube канали з інструкціями, як майстри в цьому працюють. От такий коротенький огляд Hardops. Ну, більшість функцій я його не використовую. Але, ну, головне, що я виділив би, це перше, це Dice, класна штука. Операція To Floor Origin, Set Origin, класна штука. Radial Array класна штука. Ну і матеріал ліста — це класна штука. Все інше, в принципі, я не користуюсь, не потрібне воно. А, ну і ще й освітлення, можливо, там освітлення. Хоча освітлення я далі покажу інший меш машини плагін, і там освітлення зроблено краще. Тому такое. <laughs> Але тим не менше, я плагін цей ставлю. У всякому разі, коли він заважатиме іншим, я його просто отак вимкну і все. Тому лайкайте, якщо вам сподобався цей огляд плагіна.